Доброго дня, мене звати Олександр Бруський і я навчаюся у місті Ужгороді в університеті і вважаю себе фотографом-любителем. Я прийняв участь у фотовиставці Ужгород інший ракурс, тому що я захотів е, зобразити е, деталі архітектури, на які зазвичай люди не звертають увагу. А ці деталі дійсно варті уваги, тому можна спостерігати їх на моїх роботах. Чтоб никто и не подумал, чтоб никто и не поверил в то, что очень одиноко. 路。